Добрий день, малята! У Тарасика й Даринки завтра день народження, і мама їм купила нові футболки. Пропоную зробити для них подаруночки і прикрасити ці футболки. Даринка полюбляє квіти, а Тарасик машинки. На футболці Даринки сконструюємо квіточку, а на футболці Тарасика машину. Для Даринчиної футболки візьмемо один білий круг і багато жовтих кругів. Ось і квіточка. Для футболки Тарасика візьмемо жовтий квадрат, синій прямокутник та два червоних круга. Ось і машинка. Дітки дуже раді новим гарним футболкам і дякують вам за подарунки.